Щоб заселити один акр, для прикладу, пшениці, ви могли отримати максимум чотири мільйона калорій. Якщо би це ви робили, для прикладу, соєвими бобами, які було аж шість мільйонів калорій. Так ось, одна із культур, така як картопля, давала п'ятнадцять мільйонів кар-, е, калорій. І ще не забувайте, що з Америки, крім картоплі, ще завезли кукурудзу. Вона так само приблизно мала п'ятнадцять мільйонів кал-, калорій. Але перевага якраз картопля в тому, що ви отримали величезну кількість калорій, а для того, щоб вирощувати, треба було набагато менше, скажімо так, робочих часів потратити на це все вирощування. І як ви думаєте, люди в Європі зустріли появу такої культури? Для прикладу, в Польщі, хто би міг подумати, фермери того часу найбільше проти цього протестували, тому що вони боялися, що появиться так багато їжі і їхня банальна робота нікому не буде потрібна. Але разом з тим, прогрес не зупиниш. І все, що ми маємо за останніх двісті років, якраз немалу частину дві культури з Америки вклали великий свій вклад. Тепер живіть цим. Якось так, якось так.